Всім привіт! В цьому відео вам розповім, як зняти звичайні горизонтальні жалюзі, а потім їх повісити. Тому що багато людей ставить жалюзі і визиває для цього спеціальну людину, а потім не знають, як зняти. Ці звичайні горизонтальні жалюзі можна поставити на ось такі кріплення. Основні кріплення — це твіст, ось так він виглядає. І ось такі куточки. Модель у них схожа, просто цей менший по розмірам і все. А так монтаж його такий же самий, як і більшого. Почну ось з цього кріплення. Ось так виглядає твіст на жалюзі. Щоб його зняти, треба потягнути от за цей язичок. Але руками це боляче, і краще це робити звичайною викруткою плоскою. Ви піддіваєте цей язичок і тягнете на себе. Ось так. І до самого кінця. І тепер жалюзі можна зняти з кріплення. І як поставити жалюзі на місце? Ви прижимаєте карніз к кріпленню і ось цей рычажок поворачуєте до карнізу. Ось так. Ось так буде виглядати. Як тепер поставити і зняти жалюзі з такого кріплення? Спочатку покажу, як ставити. Ви спочатку чіпляєте карніз за ось цей зацеп. Отак. А потім нажимаєте ось в цьому місці. Щелчок почули, і все, кріплення стоїть на місці. Тепер як зняти? Тобто ви бачите, що в карнізі є ось такий зацеп. Ви просто за нього тягнете. От, смотрите. Бачите, раз, і кріплення вийшло. Потім нажимаєте в цьому місці, і жалюзі знімаються. Нічого складного тут немає, тому пробуйте, все у вас вийде.